дев'яносто відсотків людей думають, що птітім – це якась крупа. Насправді птітім – це дуже відомий макаронний виріб в Ізраїлі. Давай покажу тобі, як смачно його приготувати. Підсолюємо воду і доводимо до кипіння. Всипаємо птітім. Співвідношення сто грам птітіму до одного літра води. Варю хвилин десять-дванадцять і зливаю на друшлячок. Нарізаю сезонні овочі. У мене цибуля, баклажан і свіжі томати. На пательню трошки рослинної олії, пів зубчика часнику і цибуля. Це все обсмажую буквально кілька хвилин. Додаю баклажани і гарно просмажую до золотистої скоринки. Після цього додаю томати, сіль, перець за смаком і обов'язково якісь трави. Сьогодні у мене чебрець. Додаю трошки зелених оливок і у нас виходить щось типу капонати. Обсмажуємо так ще п'ять-сім хвилин і наша страва готова. Друзі, це дуже смачно. Тут у мене вже вирубили світло і я під лампою дознімаю вам рецепт. Друзі, всім смачного, обов'язково підписуйтесь і всім гарного здоров'я!